Внутрішній дискомфорт і незадоволеність власним життям, втрата сенсу та вигорання, криза вибору і нерозуміння своїх справжніх бажань, постійний вибір між двома крайностями, відчуття застрягання на місці, низька самооцінка і невпевненість у собі, бажання стати автором свого життя, бажання зробити своє життя ще більш кращим. В мене є мета, я хочу створити план і досягти її якомога швидше. Це основні запити, з якими до мене приходять на коуч-сесії, і ми їх вирішуємо. В цьому відео я хочу представитись, розказати про себе та чим я можу бути корисний для вас. Моє ім'я Євген, я трансформаційний коуч, я працюю з мисленням. Це про те, як наші думки, вірування, переконання про себе, людей та світ впливають на якість та рівень нашого життя. Якщо ви в цілому не задоволені тим, як ви мислите, як поводите себе, як живете, ставитесь до себе, до людей, сприймаєте ситуації, постійно повторюєте одні й ті самі помилки, потрапляєте в одні й ті самі ситуації, негативно дивитесь на світ і ви хочете змінитися, слід попрацювати зі своїми упередженнями, віруваннями, цінностями, ідентичністю, тобто переосмислити та розширити свою ментальну мапу світу. Це про усвідомлення. Зміни справді можливі тільки в тому випадку, якщо ви дійсно хочете змінитися і готові для цього попрацювати над своїми переконаннями та цінностями, тобто над своєю власною картиною світу. Саме тому я цим і займаюся і продовжую займатися, тому що я колись визнав, що моє мислення вже застаріле і слід оновлювати свою операційну систему. І мені подобається те, чим я займаюся, звісно, і я вірю, що і я вам теж можу допомогти розібратися з тим, що для вас є важливо. 2 роки назад я пройшов навчання на коуч ICF, європейський стандарт. Ще раніше я відвідував тренінг з нейролінгвістичного програмування, і от всі ці інструменти, техніки, моделі, методи, якими я під час цих навичок оволодів, я використовую в своїй роботі. Також додатково я цікавлюся риторикою та ефективною комунікацією. В мене є 3 свої книги на ці теми. Більш детально про мене і як записатись на коуч-сесію ви можете дізнатись на моєму веб-сайті. Потрапити на нього можна через Instagram-аккаунт. До речі, він в мене теж є, там є дуже багато корисного матеріалу, подивіться його. І в мене ще є телеграм-канал з риторики, в якому я ділюся мовними стратегіями та прийомами. Я, до речі, шукаю людей, з якими можна було б разом розвиватися, так що підписуйтесь, якщо бажаєте робити це разом зі мною. А ще я полюбляю грати на гітарі.